Щастя! Нехай чарівне свято Новий рік закрутить вас в нескінченному хороводі успішних днів та стане роком перемоги, роком радості та щастя. Ну а бухгалтерська відеоплатформа номер 1 забезпечить впевненість в роботі та здивує новими проектами.
Мрія. Нехай усі найсміливіші ідеї та починання втіляться в життя. Мрійте, дерзайте, досягайте. А я підготую для вас в новому році нові цікаві навчальні курси, а найголовніше, щоб мир був у світі.
Диво! Бажаю ніколи не переставати вірити у диво, але в реальному житті бути впевненим у своїх справах та роботі. І пам'ятайте, що є компанія, яка готова вас підтримати і у свята, і у будні.
Починання. Новий рік – це ще один шанс розпочати нове життя. Налаштуватися на нові досягнення, поставити перед собою більш амбітніші цілі, зробити себе кращим і сильнішим. А якщо до нової податкової реформи з'являться доповнення, то не засмучуйтесь. Ми з командою 7eminar.com прийдемо на допомогу.
Успіх! Бажаю, щоб наступні 12 місяців були сповнені професійних успіхів і чудових особистих подій. А редакція компанії 7eminar.com зробить все, щоб ваші робочі дні були приємними. Щасливого, мирного нового року!
Відкриття. Новий рік – час відкриттів. Завжди будьте першими. Нехай усі найсміливіші ідеї та починання втіляться в життя. Головне – поставити вірну мету. А найголовніша мета сьогодні – це мирне життя.
Чудеса! Чудеса приходять, коли на них чекаєш. Нехай новий рік буде сповнений радісних очікувань і надій, нових знайомств і досягнень. А з робочими проблемами та ПФУ ми легко розберемося на бухгалтерській відеоплатформі номер 1.
Перемога! У новий рік хочеться бути ближчими до рідних, близьких, коханих людей. Цінуйте тих, хто йде поряд з вами, вірить в вас, незважаючи ні на що. Важливо лише ніколи не втрачати сподівань на краще. І пам'ятайте, 7eminar.com завжди поруч. Всі, хто чекає, нехай дочекаються. Всі, хто співає, хай будуть почутими. Всі, хто бореться, нехай переможуть. З Новим роком!